Доброго ранку, малята! Яка в нас зараз пора року? Вірно, зима. Навкруги стоять голі дерева і кущі, та, на жаль, ніде немає жодної яскравої квіточки. Але в нас вдома на підвіконні чи поличці стоять горщики із гарними кімнатними квітами. Кожна квітка має корінь, стебло, листя та квітку. Це квітучі рослини. А деякі квіти не мають яскравих квіточок, вони називаються неквітучі. Для того, щоб рослини гарно виглядали та дарували нам кисень, треба правильно за ними доглядати. Обов'язково рослини треба оприскувати, розпушувати землю у горщику, поливати заздалегідь заготованою водичкою. Не слід забувати, що кімнатним рослинам потрібно світло та тепло. А зараз я розкажу вам казочку про квітку. Жила собі квітка у хлопчика Сергійка на підвіконні. Він не хотів за нею доглядати, дуже рідко поливав, тому земля в горщику була суха та дуже тверда. До того ж, він задвинув горщик з квіткою далеко від сонячного світла. Квітка стала дуже сумною, і в неї нахилилися стеблини та листочки аж донизу. Одного разу до нього прийшов друг Миколка і зробив йому зауваження, що за квітами треба доглядати. Хлопчики разом розпушили землю, оприскали листочки та полили квіточку. Дуже скоро квітка стала яскрава та милувала око хлопчиків.
Фізкульт-хвилинка з рослинами. Раз, два, час вставати, будемо відпочивати. Три, чотири, стали всі, за рослиною повтори.
Ви трошки відпочили, а зараз ми з вами зробимо квітку з пластиліна. Це в нас буде барельєфне зображення. Нам знадобиться картон, кульки червоного кольору, жовтого та чотири шматочки зеленого пластиліну. Для початку нам треба нанести зображення квітки та зробити рамочку. Скотити п'ять кульок червоного кольору, одну жовту та зробити чотири ковбаски зеленого кольору. Отже, приступаємо до роботи. Притискаємо червоні кульки до нашого зображення. В нас вийшли листочки. Всерединку вкладаємо кульку жовтого кольору та притискаємо. І наостанок робимо рамочку зеленого кольору. Ось така гарна квіточка у нас вийшла. Дякую. До побачення!